Дорогі друзі, ми підсумуємо сьогодні діагностичне обстеження судин серця. Пацієнту зробили коронарографію лівої коронарної артерії. Ми бачимо ураження ось тут критичне, різні проекції, тому що під різним кутом ми бачимо от звуження судин. Також ми от бачимо звуження в правій коронарній артерії. І що саме цікаво, наш апарат може прорахувати ці ураження, і ми от включаємо програму. Процес. Так. І проводимо. Ось так просто.
Це щоб точніше знати процент ураження, так?
От так. І ми бачимо, що ну, шістдесят вісім і десять. Насправді воно навіть більше ураження, але це критичний стеноз, який може, якщо коли закриється судина, на жаль, може у людини статися інфаркт. Е, так що, дорогі друзі, що хочу сказати, я вам е, рекомендую звертатися до своїх сімейних лікарів, кардіологів, проходити обстеження, кардіограму, ультразвук серця. Якщо у вас є клініка ішемічної хвороби серця, то звертайтеся до своїх лікарів, а після чого вони будуть направляти до нас для проведення діагностичної ангіографії судин серця. Все, всім дякую, гарного дня!